Будемо фасувати кабачок Іскандер. Це всім відомий кабачок, всі його знають, бо на ринку України він уже більше двадцяти років. І хочемо показати, як виглядає насіння всередині упаковки. Упаковка зараз виглядає ось в таких пачках. Оце лицева сторона, а це зворотня сторона. Раніше він заходив в таких банках у жестяних, а зараз вони змінили пакування. Ну, це не тільки зараз, а вже давненько так змінили пакування на пачки ось такі. Покажемо, як виглядає зараз тут кабачок в такій упаковочці. Його всі знають, він іде такого бірюзового кольору забарвлення. І не зелений, і не синій. Ось такого він кольору бірюзового. Кабачочки. Будемо фасувати по десять насінинок в такі упаковочки. Також буде пакування по п'ять насінинок, кому потрібно менше. Тому, якщо хто бажає цей популярний сорт кабачка, замовляйте у нас на сайті Агро Якість.